Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Я думаю, що багато з нас полюбляють кабачки, тим паче зараз сезон кабачків. Тому пропоную зараз класний рецепт кабачки запечені в духовці з помідорами та сиром. Що нам для цієї страви необхідно? Основний інгредієнт – це кабачки, помідори, твердий сир, кріп, олія, сметана, сіль, копчена паприка та часник. Займуся кабачками. Для цього мені треба їх порізати на кружальця. Як ви бачите, я кабачки не чистила, тому що вони в мене молоденькі, чистити їх зовсім не обов'язково. Нарізаю кабачки кілечками. Всі ми з вами давно вміємо і знаємо, як смажити кабачки на сковорідці у борошні. Сьогодні хочу запропонувати такий варіант – запекти в духовці. Це дуже смачно і не так жирно. Нарізані кабачки перекладаю в миску, в якій я буду їх маринувати. Маринувати я буду такими спеціями: це сушений часник, копчена паприка, сіль та олія. Все перемішати. Я буду мішати рукою, руки в мене чисті, можна мішати лопаткою, чим вам зручніше. Намагаюся так, щоб кожен шматочок в мене був в маринаді. На мою думку, коли я це роблю рукою, то я можу роз'єднати кожен шматочок, змастити краще. Ложкою це не так гарно дається. Але ви робіть так, як ви звикли. Все, я замаринувала кабачки, відставляю їх на деякий час. Аромат просто чудовий. Твердий сир натираю на мілкій терці. Ви берете сир, який у вас є в холодильнику, або той, що добре плавиться. Натертий сир перекладаю в миску. До сирної начинки ще покришу кріп. Зелень ви можете брати за вашими вподобаннями. Кріп перекладаю у миску з сиром. У миску з сиром і зеленню додаю сушений часник, сіль. Сіль, будьте обережні, тому що сир може бути солоний, щоб не пересолити, і сметану. Ви можете додати майонез. І все перемішую. Кабачки промаринувалися, викладаю на деко, застелене пергаментом.
Помідори необхідно нарізати кільцями. Розмір помідорів я брала спеціально під кабачок, щоб помідор не виглядав. Нарізаю кільцями їх і потім буду викладати на кабачки. Кабачки запікалися в розігрітій духовці до 180 градусів 15 хвилин. Із сиру я хочу зробити кульки. Для цього беру десь приблизно 1 чайну ложку сиру і скрутити в кульки. І так роблю з усією масою. Порізані помідори викладаю зверху на кабачки. Сирні кульки викладаю поверх помідорів. Можна злегка притиснути, щоб вони не тікали. Кабачки ще поставлю в розігріту духовку на 5 хвилин, щоб сир розплавився. Готові кабачки перекладаю в тарілку. Кабачок – один із улюблених моїх овочів, тому в сезон дуже багато страв готую саме з ним. І сьогодні є не виключенням, тому куштую. Як на мене, ця страва дуже смачна, але будьте обережні з сіллю, коли додаєте її до сиру, тому що сир може бути солоний і тоді трішечки пересолити. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!